Найкращі картини прикарпатського художника. У музеї мистецтв експонується виставка Федора Майка з Івано-Франківської М Т Г. Це понад чотири десятки кращих творчих робіт художника.
У нього на всі жанри є багато робіт, і від, від пейзажу до, до портрету, побутова картина. У нього все є. Тобто можемо і по жанрам виставляти, і, і так як він ще дав нам серію картин наших українських особистостей, національно-визвольної боротьби, а також становлення нашого українства від Шевченка, Шептицького і всіх інших. Тобто дуже потужна спадщина від нього і є що показати.
На виставці широко представлене різноманіття творчих картин. Чимало з них – пейзажі Карпат, адже саме гори повсякчас надихають автора до мистецтва.
Перше поїхав в гори подивитися. Мене так вразили гори. Я хоч то тепер в наш час важко чомусь здивувати людину. Є фотографії, є кіно, є все. Я, я був захоплений страшенно, я не міг відірватися, мусив щось і заробляти для цього, але по всіх горах і майже щороку їздив в Карпати. Захопили мене Карпати.
Виставка художніх творів Федора Майка експонуватиметься у Музеї мистецтв Прикарпаття ще три тижні. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.